З Росії дедалі частіше лунають заяви, ну, які ти вже не знаєш, як просто їх трактувати. От нещодавно заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв назвав умову, за якою Україна зможе налагодити нормальне електропостачання. Як це можна коментувати? Це задля чого це робиться? І за його словами, Російська Федерація може припинити нищити нашу інфраструктуру, коли наша держава визнає правомірну анексію так званої наших територій Росією.
Ну, по-перше, маленька порада, взагалі не треба коментувати таких е, панів, як той же Медведєв, да? Це дивна істота, і вона буде відповідати, абсолютно щиро кажу, вона буде дуже і дуже жорстко відповідати за все, що вона наговорила, і не тільки в цей раз. Це перше. Друге, я задам вам зустрічне питання. А ви дійсно вважаєте, що ми маємо стати на коліна перед росіянами після всього, що вони зробили?
Ні, ні в якому разі. Ні в якому разі.
І я, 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 це риторичне питання.
А, про всяк випадок.
Я маю на увазі, ми ж, ми ж розуміємо, що будь-яка поступка сьогодні, незалежно від того, що вони роблять, це буде означати, що ми отримаємо з вами одну річ – втрату державності як такої. Нас з вами просто не буде. Ну, тобто, я маю на увазі не нас з вами, не тільки нас з вами, а практично всіх людей, які щиро люблять Україну. Тобто ми маємо сказати так, да, ми погоджуємося на ваш ультиматум, і ми всі йдемо в табір зразу, де в концентраційний табір, де ви можете з нами робити все, що завгодно. Оце означає прийняти будь-яку пропозицію російської сторони. Але між тим є й позитивна складова. Дивіться, оцей пан практично публічно сказав, що ми свідомо, масово порушуємо е, міжнародне гуманітарне право. Тобто ми ведемо проти України, він на це сказав прилюдно, да? Е, Ведемо проти України геноцидну війну. Ми нищимо саме енергетичну цивільну інфраструктуру, архітектуру, енергозабезпечення України. Ми вбиваємо цивільних громадян тільки заради того, щоб, скажімо так, політична еліта України визнала наше право забрати певну кількість території України. Тобто ми загарбники, ми прийшли ініціативно. Ви знаєте, я навіть ширше скажу, дивіться, сьогодні, ви ж пам'ятаєте, коли починалась війна, вони на повному серйозі казали, що там в Україні є там якась кількість е, нацистів, да? Ну, тисяча, п'ять тисяч, ми дуже швидко їх там, ну, якби вб'ємо, а й ми, за, ми будемо звільняти території, які дуже хочуть бути під Росією. Сьогодні вони вже про це не говорять. Вони розуміють, що дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків України щиро проукраїнські, взагалі ненавидять Російську Федерацію. Тобто тут нема жодної людини, ну практично жодної, я ж кажу, там три-чотири відсотки це все ж таки люди, ви ж бачите, є ж певна кількість колаборантів, да, і є такі, як Богуслаєв. Але дев'яносто п'ять відсотків вони не хочуть ніякого звільнення, вони хочуть жити у вільній країні і взагалі не мають відношення до Російської Федерації. Нам не потрібні бюсти Леніна і таке інше.
Пане Михайло, про е, націоналістів, нацистів вже ніхто не згадує, у них вже алгоритм і логіка кілька разів змінювалися там до десатанізації, те, що останнім часом лунало вже, да, там вже якісь просто дива такі, знаєте, в цих головах.
Так, перекваліфікація відбулася.
Але от щодо вашого коментаря одному з видань українських, ви зазначили, що це просто фантастика, ця заява, ми сприймаємо її позитивно, тому що, по суті, вустами Медведєва, це дослівно ваші слова, Російська Федерація визнає, що вона є державою-терористом. І тут я апелюю до сорок дев'ятого року, до цієї Женевської конвенції, де чітко вказано, що під час війни не можуть країни нищити одна одну інфраструктуру цивільну, зокрема цивільних так само. До речі, там вказано, що не може нищити або красти, наприклад, зернові і збіжжя, що теж було повсякчас. Я про те, чи буде все ж таки, тобто є конвенції, є правила міжнародні, це все прописано, це все визнано. Чи буде відповідальність, в який спосіб змусить весь демократичний світ Російську Федерацію відповідати по цим всім конвенціям і міжнародним нормам?
Супер питання. І я вам скажу, що змусить. Саме для цього і є правильна фіналізація війни. Україна змусить. Це єдиний інструмент повернути людство до міжнародного права як такого, до міжнародного гуманітарного права, до виконання цих конвенцій. Росія все це вже багато років порушує. І саме Україна сьогодні може повернути світу стабільність. Я про що кажу? Це не питання вже тільки звільнення території, ну, до міжнародно визнаних кордонів. Це не питання відповідальності за військові злочини навіть на території України. Це більш глобальне питання. Це питання існування такої держави, як Російська Федерація, яка в такому вигляді точно несе небезпеку світу, вона хаотизує світ, вона фінансує терористичне угрупування, вона фінансує ультра, там, різні ультраполітичні групи, вона скоює політичні вбивства на територіях інших країн, вона дає цьому світу нестабільність. А крім того, вона говорить світу, постійно говорить Російська Федерація, ви можете, якщо маєте певну силу, порушувати міжнародне право. А це означає, що нема відповідальності ні за що. Тому наша місія, це ключова місія. Ми маємо повернути міжнародне право, да, за стіл. Воно має бути на столі, щоб всі розуміли, щось таке, як Росія, ти зробив, і ти будеш нести дуже і дуже сурове покарання. І тому ми, Україна, оце інструмент примусу Росії до розуміння, що за все буде відповідальність. Інші країни мають стояти просто поряд з Україною, яка виконає всю основну роботу. І ми це партнерам, до речі, пояснюємо, говоримо, що саме Україна готова все виконати, тому що в нас немає іншого варіанту. Ви тільки дайте певну частку ресурсу, тому що Росія накопичувала п'ятнадцять-двадцять років оцей ресурс для того, щоб воювати проти маленької країни. Да? Ну, порівняно, я маю на увазі з Російською Федерацією. Але дайте нам певний ресурс, і ми виконаємо головну місію.
Ми все ж таки повернемо цьому світу стабільність, тому що ми повернемо юридичну практику в цей світ.
Пане Михайло, хочу в нашу розмову додати ще й заяву президента Володимира Зеленського про те, що саме в Україні визначається глобальна доля демократії. Чим більше Росія атакує, тим більше має бути жорстких кроків у відповідь. Не можна давати агресору найменшу надію, що терор може спрацювати. Про це Володимир Зеленський заявив під час спілкування зі студентами і викладачами Єльського університету.
Я вам скажу трошки ширше.
Я впевнений, що у Росії немає шансу перемогти у цій війні і знищити нас та будь-який інший народ в нашій частині світу. Саме зараз і саме в Україні вирішується те, чи буде наша частина світу вільною і демократичною. Зрештою, так визначиться і глобальна доля демократії. Цю долю маємо визначити ми з вами, вільний світ, а не Росія та її спільники. Я вірю, що так і буде.
Ну, якщо коротко, тут не про право сили, а про силу права. Давайте так сформулюємо, будь ласка.
Я вам скажу навіть трошки ширше. Да? Mm-hmm. Сьогодні саме президент Зеленський є ключовим суб'єктом, який формує порядок, глобальний порядок денний. Тобто він задає інші формати глобальної політики, він її повертає до реальності. Не реал-політик, да, який довгий час якраз і е, дозволяв Російській Федерації себе так вести. Президент Зеленський повертає відповідальність в політику, сміливість за прийняття рішень, е, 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 довіру повертає, да, справедливість як таку. Тобто він дозволяє проговорювати найбільш болючі питання відверто і говорити, давайте так, або ви поряд, або ми говоримо, що свобода – це цінність, за яку треба платити ціну, або ми говоримо, що політична конкуренція – це важливо, або ми говоримо, що світ має бути вільним і кожен має сам вибирати, що він хоче робити. Він не може жити в тоталітарних і авторитарних системах. Оце говорить президент Зеленський, і тому він формує цю інші правила, які будуть вже в післявоєнний час домінувати. І це дозволить світу виглядати взагалі інакше. Оце ключове, що ми сьогодні маємо. Тобто ця війна починалась як трагедія, і вона сьогодні є драма, велика драма українського народу. Але це є історична місія українського народу – довести цю війну правильно до фіналу і зробити велике діло для світу в цілому. Зробити цей світ набагато, ще раз підкреслюю, стабільнішим і, і набагато більш безпечним.